Поділитись теплом. Прикарпатські волонтери почали активно збирати теплий одяг та взуття для переселенців. Кажуть, з настанням осені вони особливо актуальні.
Оксана з Харкова в рідному домі жила до вибуху поруч. У березні неподалік будинку жінки прилетів ворожий снаряд.
Мене просто шматочками, уламками поранило в руку.
Тоді вирішили, що потрібно втікати, так?
Да, ми на евакуаційній електричці в 20 вагонів переїхали у Вінницю, майже лежачи, в той час, коли харківський вокзал бомбили.
З Вінниці жінка переїхала уже на Франківщину. Разом із іншими переселенцями пані Оксана прийшла до благодійного фонду. І вже тут, каже, знайшла те, чого найбільше бракувало – увагу та розуміння.
Волонтери звідси дали мені ліки. Так, з кожного дня я почала сюди приходити, просто випити каву, просто побалакати. І це мені допомагало. Навіть не було так дорого те, що я брала тут якісь речі чи хліб, але було дуже дорого відношення дівчат. Це зараз у мене сльози, але вже десь 2-3 місяці я приходжу сюди як додому, і без психологів мені дівчата допомогли справитися з цією травмою.
Зараз харків'янка активно волонтерить. На допомогу приходить щодня.
Зараз чекаю, кадрують. На, тримай. Але по шиї.
У руках волонтерів теплі куртки. Це те, чого наразі бракує найбільше, кажуть благодійниці.
А от зараз актуально от такі на осінь. Куртки. Ну от зараз брак куртків, навіть курток навіть не маю вам що показати, що більше потребують. От бачите, пальто, пальто, але от в нас мало. Якщо того року це було все впритил забито, то зараз це от воно все порідшало. Дуже бракує теплого одягу. Це будь-який чоловічий, жіночий, дитячий. Якщо з порівнянням того року в нас було надлишок в цей час цього одягу, то цього року його недостатньо для всіх, тому що зараз стрімко похолодало і люди кинулись суто саме за теплим одягом.
Переселенці, з якими працюють у фонді, різні. Дехто приїхав зі своїми речима, а дехто встиг забрати лише документи.
Вони все ж таки живуть думками, мрією, що вони до зими повернуться. Це ми чули літом. Тобто і особи не кожен собі щось брав на зиму, бо люди живуть на сумках, одним днем хочуть повертатись. Ну, більшість людей. Тому не скажу, що всі забезпечили себе влітку зимовим одягом. Ну і в принципі ми завжди наголошували, щоб одяг приносили по сезону, тому що ми не вмістили би це все літом зимовий одяг. Є люди, які зараз виїжджають, звісно, дуже багато різних історій. Вони говорять, там приїхали в п'ятірох, от була жінка, приїхали 5 чоловік, і одна сумка на п'ятірох.
Тож благодійники уже оголосили про збір теплих речей. Люди, кажуть, потрохи долучаються.
Добрий день.
Тут ставте.
Так, ставте.
То зимовий, то одяг дитячий, чоловічий, жіночий, одним словом, нашої сім'ї.
Та, дуже прикольно.
Так, і тут мої берці і зимові капці.
О, чоловічого взуття якраз бракує.
Так.
Віталій місцевий, потребуючим привіз десяток пакетів із теплими речами та взуттям.
Привезли речі зимові, які ми не користуємося ними. Десь, може, щось вже не модне, але ще воно добре, не порване нічого. Ну і вдома стоїть, мішає, якби купляти нове, <laughs> нема куди ставити. І вирішили, узнали про такий час добра. І вирішили, що тут дуже добра ідея. Я всім знайомим розказую, що ну, робіть так. Бо це дуже. То, що ми зараз десь, ну, я, звичайно, передавав там іншим знайомим, коли менша дитина, але це дитячі речі, ну, а дорослі вже нема куди дівати, не будеш знайомим давати свої речі.
Окрім волонтерів, допомогти діткам, які змушені втікати від війни, обіцяє й держава. Так, разом з ЮНІСЕФ Мінреінтеграції мають забезпечити зимовим одягом діток від 2 до 14 років.
У комплект входитимуть зимова куртка, светр або світшот, термобілизна, зимові та спортивні штани, шкарпетки, зимові черевики, шапка, шарф та рукавички.
Щоб отримати дитячий зимовий комплект, внутрішньо переміщеним особам потрібно залишити заявку за номерами.
1548 – кол-центр Мінреінтеграції або +380 66 813 62 39, номер уповноваженого з питань ВПО.
Про те, як працюватиме програма, у місцевому департаменті соцполітики поки не розповідають. Тож волонтери закликають небайдужих не зволікати, а якнайшвидше ділитись теплом.